Всім привіт! І з вами, як завжди, я, і в цьому відео я буду забирати з події Шлях героїв ще одного 110-го гравця Харі К'юова. Ну і погнали. Мені не вистачає одного ключика, щоб розблокувати Харі К'юова, тому ми його купуємо зараз, відкриваємо і йдемо розблоковувати Харі К'юова. Нажимаємо витратити ці 5 ключиків і грузить, і все. Тепер ми можемо вже грати ось ці всі матчі і вже потім перейти до обміну самого гравця. Ось я виграв вже останній матч, забираємо цей пак і вже переходимо до самого обміну з Харі К'ювелом. Так, переходимо і дивимося, що за гравці в нас є, а яких гравців потрібно ще докупити. І дивимося, ще не вистачає багато гравців, я їх зараз докуплю і ми вже зробимо цей обмін. Я вже всіх гравців придбав, і це все в мене вийшло лише 6 мільйонів, хоча сам гравець коштує 18. Багато гравців, які мені були потрібні для цього обміну, я їх нафармив з події Ліги Чемпіонів, а тих, які мені прийшлось докупити, я витратив на них лише 6 мільйонів. І це дуже класно. Ну і давайте вже обміняємо самого гравця і підемо ставити його в наш состав. Нажимаємо забрати цього гравця, і ось він вже в нас, Харі К'юл, 110-й лівий вінгер вже в нас. Кстати, це вже другий гравець, якого я забрав з шляху героїв. І перший гравець, якого я забрав, це Рікардо Карвальо. Відео можете подивитися, як я його забрав ось тут. Ссылка в описі. Ну і погнали ставити в состав. Ну і зараз ми поставимо Харі К'юла в наш состав. Ось так. І ще плюс перенесемо йому 30-й ранг з Кіліаном Мбаппе. І це дуже класний ранг, найвищий ранг, який в мене є в составі. Нажимаємо на Кіліана Мбаппе, тренування, перенести тренування і переносимо її на Харі К'юла. 992 жетона потрібно, щоб це зробити. Це дуже багато, але ми це витрачаємо. І робимо з Харі К'юла 115-го гравця. Це найвищий рейтинг гравця в моєму составі. І нарешті я підняв 130 овер. Я дуже багатьох гравців заміняв в своєму составі і ніяк не міг дійти до 130 овер. Але тепер я вже дійшов. Я пограю за Харі К'юла, і в слідуючому відео я вам розповім, як він мені. Надіюся, що він мені сподобається так же, як і Рікардо Карвалю, тому що Рікардо Карвалю мені прям дуже сильно сподобався. Ну і всім дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, як виглядає мій состав від 1 до 10. І всім пока!